Привіт усім! Прийшла сьогодні до саду, побачила ось таку красу. Такі дзвіночки. Ось такі. Тут ще лилейник. Оце от бордовий квітує. І отам от я щось помітила. Зараз підійду туди, глянемо. Ось тут у мене росте тібетська малина Мяу-Мяу. І ось вона вже починає дозрівати. Ось такі ягодки в неї. Зараз зірву. Ой, вона тільки така колюча. Дивіться, яку ягоду вона має. Ну, вона має нейтральний смак. Я би не сказала, що щось таке особливе. Вона швидше має вигляд дуже гарний. От як прикрасити якісь десерти можна. Ось ще одну зірву. Отака вона. На вигляд дуже гарна. Ось тут гортензія. Вона минулого року була чисто рожевого кольору. У мене ось тут блакитна така гортензія, а тут була рожевого. А цього року вона вже набуває такого бускового відтінку. Ну, це залежить все від землі, від ґрунту. О, красиво. Такі великі квіти має. Будлея ще квітує. Я ось сьогодні винесла з собою гамак, бо вже, рахуйте, залишився тільки один місяць літа, а я гамак цього року так і не виносила. І думаю, хоча б його вигуляю. Он прицепила його. Але щось погода портиться. Ну, в принципі, там пише по погоді, що має бути ввечері дощ. Ну, не знаю, буду бачити. Такий класний гамачок. Будлея. Подобається мені. Так, а що я іще сьогодні хочу зробити? Он принесла тример і хочу покосити траву. Бо після дощу так швидко заростає. Трояндочка. Ой, це лілейник. Ромашки.
Он же гортензія Ваніла Фрайс набуває такого рожевого відтінку. Красива така. Он дивіться, як все швидко заростає. Тільки десь тижні два тому косила. Ні, навіть менше. І вже он позаростало все. А ще хочу показати тут дзвіночки ось такого ніжно-рожевого кольору. Платікодон називаються. Так, і займуся я зараз покосом. Може, ще встигну. Може, щось мені не подобається погода. Може, захмарилось так. Може, встигну сьогодні хоч покосити. Чи знаєте що? Он включила чи запалила ось таку спіраль від комарів. Стільки комарів так гризуть, що прямо неможливо тут знаходитись. І оця спіраль, вона дуже добре відлякує комарів. Так, ну, займуся зараз покосом. Ну все, покосила я траву, ну і так вже набагато краще стало. І в цьому місці така густа трава, і рахуйте, це самосів. І так гарно заросло все. Так, я так переживала, що буде дощ. Ось сонечко вийшло. Розпогодилось вже, а писало, що буде дощ. Так, ну, правда, тут от під самим бордюром, ой, трояндочка, треба буде її підв'язати, а то вона тут так випадає прямо на доріжку. Отут от під самим бордюром треба буде вже пройтися вручну, бо я не хотіла дуже біля каміння косаркою проходити близько. Тут прийдеться вже так вручну.
Ой, ця штука дуже спасає мене, оця спіралька. От вона, здається, на 15 метрів діє. І от комарів зараз немає в цьому радіусі. Так. Ну, а зараз іду я трохи поваляюся на гамаку, відпочину. І потім хочу ще приготувати салат. Мені попався дуже гарний рецепт. І на вечерю ще приготую салат. І так, поділюся з вами рецептом. Що входить до салату? Це 2 свіжих огірка, 3 варених яйця і ось така баночка тону. 80 грамів тут його. Так, тону я просто перекину в миску і розімну виделкою. Огірки я почищу від шкірки, поріжу кубиками, і також яйця я поріжу кубиками. Порізала я вже огірки та яйця, дала тунець. Тепер посолити, поперчити за смаком і заправити можна його як олією, так і майонезом. Но я буду заправляти його майонезом. Усе, салат готовий. Я до салату дала буквально 1 чайну ложечку майонезу, тому що, рахуйте, тунець він має свою олію, можна і взагалі не давати майонезу. І получився зовсім такий простий, легенький салатик на скору руку. Так що усім смачного!